Ангіна. Шановні підписники та гості мого каналу, якщо вас турбує ангіна, користайтесь ось таким рецептом. Отже, потрібно взяти невеличкий шматок вати та, поклавши між долоні, скрутити невеличку завбільшки з лісовий горіх кульку. Тоді вмочити її в обліпихову олію і покласти під язик. Річ у тім, що завдяки своїм цілющим властивостям олія сприятиме тому, що хвороботворні мікроби і бактерії почнуть гинути. А завдяки тому, що олія потраплятиме в горло потрошки і постійно, то результат такого лікування буде швидким. Правда, протягом дня потрібно приготувати декілька таких кульок. Цілющу олійку можна придбати в аптеці. Вилікувати ангіну швидко можна й іншим рецептом. Для цього потрібно взяти чайну ложечку масла какао, яке продається в аптеці, і додати його у склянку теплого молока. Коли масло розтане, розмішати молоко і випити маленькими ковтками. Протягом дня потрібно приготувати 2-3 склянки такого напою, завдяки якому ангіні не лишиться й сліду. Будьте здорові та мирного всім неба!